Вітаю на каналі В'язалочки Ю Ен Т. Сьогодні ми будемо розглядати ось такий візеруночок, як на цій суконьки. Його можна використовувати як для кардиганів, ось для суконьок таких, для маленьких тварин. Можна для наволочок, для подушок також використовувати. Цей <clears throat> візерунок складається з двадцяти трьох петель і шістнадцяти рядків. Для цього візерунку нам пот-, буде потрібна с-, додаткова спиця, щоб знімати петлі. Так, перші ці петельки я просто зробила для зручності. А ось тут уже у нас починаються наші петлі, ті, які ми будемо в'язати. Розпочинаємо. Так, перша в нас виворітна петля, потім три лицьові, чотири виворітні, три лицьові, виворітна петля. Оця петелька виворітна, вона як іде по центру візеруночку, вона завжди буде виворітною тут з лицьової сторони. Три лицьових, чотири виворітних, три лицьових, виворітна. Це закінчився наш рапорт. Повертаємо на виворітну сторону. Виворітну сторону ми, е, завжди в'яжемо за візеруночком, так як вам показують петельки. І, е, на виворітних рядочках я вже не буду зупинятися, щоб відео не було дуже, о, довге. В'яжемо так, як вам показує. Виворітні, лицьові, виворітні, лицьові. Пров'язали ми два рядочка нашого візерунку, переходимо до третього.
Тут у нас іде вже перехрещування петель з нахилом. Спочатку у нас буде в ліву сторону. Пров'язуємо виворітну петлю. І так як у нас нахил в ліву сторону, ми знімаємо три петлі на додаткову спицю, залишаємо перед роботою, пров'язуємо виворітну, одну виворітну петлю, повертаємо наші петлі на робочу спицю і пров'язуємо три лицьові петлі. Далі в нас три виворітні, три лицьові, виворітна, три лицьові, три виворітні. І тепер в нас іде нахил в праву сторону. Ми знімаємо опять одну виворітну петлю, залишаємо її за роботою, пров'язуємо три лицьові, повертаємо на робочу спицю виворітну петлю, пров'язуємо її виворітною, і ще одна виворітна петля. Ось ми пров'язали третій рядочок. Виворітну сторону в'яжете за візерунком, так як вам петельки показують. Ми пров'язали чотири рядочки вже наші. Переходимо до п'ятого рядка. П'ятий рядочок ми пров'язуємо дві виворітні, і в нас іде перехрещування петель з нахилом в ліву сторону. Знімаємо три лицьові петлі, залишаємо перед роботою. Далі ви бачите, що в нас іде три виворітні, але ми пров'язуємо їх лицьовими. Раз, два, три. Повертаємо з додаткової спиці на робочу і також пров'язуємо три лицьові.
Далі в нас відразу йде перехрещування з нахилом вправо. Ми знімаємо чотири петлі. Раз, два, три, чотири. Ця виворітна ось знімається також. Пров'язуємо, а, залишаємо за роботою спицю, пров'язуємо три лицьові. Я спочатку поверну одну петлю. Це оця наша виворітна центральна. Пров'язуємо виворітною її, повертаємо ті петлі, що залишилися в нас, і пров'язуємо три лицьові. Далі в нас йде з нахилом в праву сторону перехрещування. Знімаємо виворітні петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо три лицьові, виворітні повертаємо на місце, але пров'язуємо їх лицьовими. Раз, два, три. Дві виворітні. І це ми зв'язали п'ятий рядочок. Шостий рядочок ви в'яжете самі. Сьомий рядочок. Одну виворітну ми пров'язуємо, і в нас далі йде перехрещування петель з нахилом в праву сторону. Ми знімаємо виворітну петлю, залишаємо за роботою, пров'язуємо три лицьові, повертаємо нашу петельку, пров'язуємо виворітною, і відразу в нас іде перехрещування з нахилом в ліву сторону. Ми знімаємо три лицьові петлі, залишаємо перед роботою. І ці петлі в нас три, ми повинні вже пров'язати виворітними. Вони в нас лицьові, а ми, але ми пров'язуємо їх виворітними.
Повертаємо наші петлі на робочу спицю, пров'язуємо три лицьові. Наша центральна петелька виворітна. І далі в нас нахил в праву сторону. Знімаємо три петлі лицьові, пров'язуємо три лицьові, далі раз, два, три, повертаємо петлі, раз, два, три. Повертаємо ми лицьові, але пров'язуємо їх виворітними. Раз, два, три. Пров'язали. І далі в нас іде нахил в ліву сторону. Знімаємо три петлі лицьові, залишаємо перед роботою, пров'язуємо виворітну одну, повертаємо три лицьові, пров'язуємо їх лицьовими. Раз, два, три. Виворітна петля. Це ми пров'язали сьомий рядочок. Восьмий рядочок виворітний ви в'яжете самостійно, так як вам показують петлі. Дев'ятий рядочок. У нас буде перехрещування петель з нахилом вправо тільки посередині візеруночку. Пров'язуємо виворітну, три лицьові, три виворітні, ой, не три, чотири виворітні. І тепер у нас іде перехрещування з нахилом вправо. Ми знімаємо раз, два, три, чотири петельки, пров'язуємо три петлі лицьовими, повертаємо спочатку одну цю нашу центральну петельку, пров'язуємо її виворітною, потім повертаємо ще три і пров'язуємо їх лицьовими. Чотири виворітні, Три лицьові, одна виворітна. Це ми закінчили наш дев'ятий рядочок. Десятий рядочок самі в'яжете. Так, дивіться, з одинадцятого рядочка по шістнадцятий ви в'яжете, вже ми не, не маємо ніяких ні перехрещувань, ні зміни петель, нічого. Ви просто в'яжете так, як у вас йде, ідуть петлі. Лицьові ряди пров'язуєте так, як ви бачите, виворітні також, так, як у вас іде по візеруночку. І ми зустрінемося тоді, коли буде у вас пров'язано шістнадцять рядочків, я покажу, як в мене вийшло. Ось такий візеруночок получається. Це в мене зв'язано два рапорти. Виходить так ось спереду, так ось ззаду виходить. Якщо заміряти в спокійному стані, це в нас, бачите, двадцять три петлі в нас іде і шість сантиметрів виходить. Це для щільності в'язання. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі навчатися в'язати разом.